Львівські перспективи кіровоградського плавання. У басейні спортивної школи Олімпійського резерву «Надія» відбувся відкритий чемпіонат області. Його учасниками стали більше 80 майстрів водних доріжок. На змаганнях виступали лідери збірної області, які у нинішньому році вдало виступили на зимовому юнацькому чемпіонаті України.
Принимают участие наши спортсмены, которые участвовали в февральском и мартовском чемпионатах, где они завоевали приличные места, 5, 8 и 10. Это считается очень хорошо для нашей школы в своем возрасте.
Змагання у Кіровограді відбіркові на чемпіонат країни у Львові, який відбудеться 2 червня. Одна з тих, на кого розраховують тренери збірної області, Вікторія Астаф'єва. Дівчина спеціалізується у плаванні брасом та батерфляєм.
Больше всего нравится брасс и баттерфляй. Больше всего нравятся дистанции 200 метров брасс, 100 метров брасс и 100 метров баттерфляй.
Перед чемпіонатом України кіровоградські плавці збираються вирушити до міста Лева на навчально-тренувальний збір.
Планируется провести сборы на выезде для того, чтобы хотя бы кто-нибудь, но все-таки попал в призы на чемпионате Украины.
Крім Вікторії Астаф'євої, на медалі юнацького чемпіонату України претендуватимуть Максим Звоздяк, Катерина Бодюл та Станіслав Бокаєв. На них і робитиме ставку тренерський штаб збірної області. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.